Друзі, вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, з вами Валерій Клочок, і у нас є черговий скандал із Польщею. Кожного дня у нас їх додається, і сьогодні в ЗМІ активно обговорюють тезу сказану, коротко, але все ж таки сказано, міністром закордонних справ Радославом Сікорським на Ялтинській європейській стратегії, що стосується статусу Криму. Він пропонує Крим передати Організації Об'єднаних Націй років так на двадцять, демілітаризувати його, ну а потім вирішувати, що власне з ним робити. Давайте більш детально з приводу цього пройдемося, розберемося. Я не думаю, що це відео буде занадто довгим, але вас дуже прошу, підписуйтесь, коментуйте і долучіться до збору для шістдесят шостої бригади. Так, знову ми збираємо для них. Справа в тому, що кілька днів тому їм добре прилетіло, всі живі, слава Богу, але багато пошкоджено майна, яке ми з вами їм купували, тому доведеться відновлювати, ремонтувати, а на це потрібні фінанси. Тому дуже вас прошу, посилання на збір під цим відео і також в першому прикріпленому коментарі. Втім, давайте перейдемо до Сікорського і до його заяв. Я, чесно кажучи, вже гублюся у його заявах, тому що є які на підтримку України, є такі, які погано ним сприймаються. Чому він їх так багато видає? Причина одна, єдина і зрозуміла: Радослав Сікорський готується до виборів. Він прагне бути кандидатом на посаду в президенти від коаліції «Громадянська платформа», яку очолює Дональд Туск. Прем'єр-міністр Польщі сказав, що він не претендує бути таким єдиним кандидатом, на от Радослав прагне. Дійсно, він робить багато заяв, які нам потрібні щодо збиття ракет на територію України, які летять в бік Польщі і так далі. І виступає за зняття обмеження на використання західної зброї, але поряд із тим і робить заяви, які ну, абсолютно контрастують з такою позицією. Чому, запитаєте? Ви ще раз вам уточню. Вибори. Вибори в Польщі, але українське питання в Польщі, воно надчутливе, надважливе, на ньому можна маніпулювати і ним можна спекулювати. Ну, чого лише вартує історія з волинською трагедією, де потріпали обидві сторони, але Польща наполягає на необхідності ексгумації тіл в Україні. Хоча мораторій знятий давно, Зеленський про це говорив, але вони продовжують товкти воду в ступі, і от навіть скандал з Усиком я пов'язую саме з цією історією. Окрім того, минулого тижня, нібито під час перебування у Києві, точніше Сікорський був у Києві, але нібито у них відбувся скандал із Зеленським, не сподобався Сікорському тон, яким Зеленський з ним розмовляв. Багато є зараз конспірології, неперевірених даних, але сьогоднішня заява Сікорського щодо статусу Криму, вона сказана ним, і її ми можемо детально обговорити. Хоча Польсько-українські відносини я завтра буду обговорювати з фахівцем у цьому питанні Євгеном Магдою у себе на каналі, тому ви натисніть на дзвіночок, як тільки вийде відео, ви відразу зможете його переглянути. Радослав Сікорський під час Ялтинської європейської стратегії сказав наступну річ. Крим символічно важливий для Росії і особливо для Путіна, але стратегічно важливий для України. Тому я не бачу, як вони зможуть домовитися без демілітаризації Криму. Якщо колись про демілітаризацію можна було говорити, нині зовсім не можна цього робити. Навіть за часів Скоропадського Україна розуміла, що мілітаризований Крим з Україною нам потрібний, він важливий. Тоді, правда, кримські татари не могли ніяк визначитися, чи то вони будуть самостійні, чи з Україною, але мова навіть не про Росію, тоді йшла. Так от, Сікорський вважає, що якщо обидві країни захочуть, то тут можна було б знайти рішення. Не захочуть. Однозначно, відповідаю, не захочуть. І далі продовжує, ми могли б передати його під мандат Організації Об'єднаних Націй із місією підготовки чесного референдуму після перевірки того, хто є законними жителями і таке інше. І ми могли б відкласти це на двадцять років. Припустив один із варіантів Сікорський. Ну, від, скажу відверто від себе, повна дурня. Те, що думаєте ви, пишіть ви. Тому що ніяких референдумів на території Криму проводити не варто. Уже один референдум був. До прикладу, росіяни проти референдуму і проти такої ініціативи Сікорського, бо вони розуміють, що якщо там буде проведений чесний референдум, то буде ухвалено рішення про інтеграцію в Україну. Нам це точно не потрібно, ми не повинні йти на поводу у наративів російських і ніяких референдумів на території Криму щодо його статусу бути не може, бо це підважить взагалі єдність України. Це, ще раз наголошу, моя позиція і моє переконання. Так, питання щодо автономії можна підіймати, я про це ще скажу. Так от, польський міністр висловив думку, що це була велика помилка Заходу, зокрема американцям, сказати українцям, щоб ми не боронилися в Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Погоджуюся. Він каже, якби українці воювали в Криму, нехай навіть символічно, Путін, можливо, не наважився б на Донбас. Але це було у дві тисячі чотирнадцятому році. Нам не варто звертатися так до минулого, як беззаперечний факт, і брати його зараз за основу для ухвалення якихось рішень. Мова не про демілітаризацію, а мова про контроль над Кримом. Але чому лунають такі заяви? Я зараз також це поясню. Насамперед скажу, що відповідь від Офісу президента Сікорському прилетіла. Але відповідь, як на мене, доволі обмежена. Очільник Офісу президента України Андрій Єрмак у себе у телеграм-канал написав два речення. Крим – це Україна, Росія порушила міжнародне право і має відповідати за це. Крапка.
Ну а тут, друзі, ви самі додумайте, що ж мав на увазі Андрій Єрмак, коли написав це. Ну, однозначно скажете ви, що Крим – це Україна. Так, Крим – це Україна. Росія порушила міжнародне право і має відповідати за це. Але справа в тому, що минулого місяця, а саме тринадцятого серпня, соціологічна група «Рейтинг», яка активно співпрацює сьогодні з Офісом Президента, публікує соціологічне дослідження, яке дуже і дуже цікаве, і воно перегукується із коментарем Сікорського. І я звертаю вашу увагу на це. Мовиться про те, що введення міжнародних тимчасових адміністрацій, а це те, про що сказав Сікорський, для адаптації на деокупованих територіях Донбасу та Криму підтримали сімдесят сім відсотків опитаних, а проти цієї ідеї висловилися вісімнадцять відсотків. Мова не лише про Крим, а й про Донбас в тому числі. Безумовно, що доведеться такі міжнародні адміністрації вводити на тих територіях, які нині окуповані росіянами, для того, щоб надати їм статусу і захищеності більшої, і, безумовно, в такий спосіб інтегрувати їх в Україну. Але для чого проводити там референдуми? Оце вже дурня повна від Сікорського звучить. Тому я і акцентую вашу увагу саме на цьому. Просто-напросто, якби був Сікорський сказав, що так, такий варіант сьогодні розглядається і навіть є його апробація серед українського суспільства, це б виглядало абсолютно, ну, скажу так, природно, зважаючи на те, що відповідне соціологічне опитування проводилося соціологічною групою, хоча вона, да, так, як я вам кажу, і наближена до Офісу президента. вісімдесят чотири відсотки опитуваних українців відповідно до цього соціологічного дослідження погодилися, що держава вже зараз повинна вживати заходів для підтримки та налагодження зв'язку з населенням в окупації. Хоча, звісно, зробити це дуже і дуже складно. І далі в цьому опитуванні мовиться про наступне. Близько половина опитуваних, сорок шість відсотків, вважають, що така комунікація має бути спрямована лише на тих, хто підтримує Україну. Звісно, там таких якась частка є, більше-менше сказати складно, а тридцять вісім відсотків говорять, що на всіх має бути спрямована. Не вважають ці заходи пріоритетними лише дев'ять відсотків, ще п'ять відсотків вважають, що держава не має витрачати на це ресурси, має витрачати однозначно. Але робити це треба продумано і грамотно, що на даному етапі я засвідчити не можу. Тобто, дійсно, це є така велика проблема, але стосовно того, що такі міжнародні адміністрації можуть мати місце, то так. Це, друзі, також моя особиста думка, я не виключаю розвитку такого варіанту подій. Але після деокупації, а не демілітаризації цих територій, тому що демілітаризувати Крим, щоб там не було ні українських, ні російських військ, ну така позиція Сікорського трішки, як на мене, дивна, м'яко кажучи. Піднімаючи питання проблематику устами поляків в Україні, кожен польський політик намагається отримати собі дивідендів у своїй політичній боротьбі. Це зрозуміло. Волинська трагедія, ну, звісно, за операцію «Вісла» ми ж забуваємо. Я маю на увазі поляки, коли вони починають говорити про Україну, у них є тільки волинська трагедія. А так само і Крим абсолютно легко вони до цього відносять кейсу. Ну і також говорять про наше членство в Європейському Союзі, ну, принаймні заявляють, що Пишуть, перепрошую, у польській пресі, польські журналісти з посиланням на якісь джерела, я думаю, в тому числі на Сікорського, що Україна швидко до ЄС не вступить, тому що, ну, Польща не дуже цього хоче, та і, в принципі, Дональд Туск про це говорив. Тепер щодо автономії Криму. Питання розширення автономії Криму стоїть давно, з того моменту, коли на посаду прийшов ще Петро Порошенко, посаду президента. Неодноразово кримські татари підіймали питання про те, що необхідно вносити зміни до Конституції з метою розширення автономії півострова Крим. Але справа в тому, що за часів каденції Порошенка і потім Зеленського це питання далі заяв від кримських татар не зрушувало. Тому що, ну, вони знаходили якось спільну мову з Офісом президента і це питання просто не підіймали. Я сто дванадцять разів розповідав про це в ефірі навіть кримського телеканалу А Т Р, але нічого з місця не зрушилося. Чому? Ну, у мене відповіді немає, мабуть, всіх все влаштовує на даному етапі, тому за визначенням ідея Сікорського вона просто тоне сьогодні. Я маю на увазі щодо референдуму і демілітаризації. Друзі, це вся інформація стосовно цього скандалу, який зараз розгортається в ЗМІ. Пишіть, будь ласка, свої коментарі з приводу того, що ви почули, думаєте. Не забудьте, будь ласка, долучитися до збору для шістдесят шостої бригади, тому що, ну, вкрай потрібно, відверто скажу, дуже потрібно і дуже швидко. Сума збору близько ста тисяч. І, на жаль, він не останній. Дякую, що підтримуєте і збори, і мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!